Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вітаю вас. Щойно приїхав свіжий автомобіль. Чим він приємний, два і три, дев'яносто шість кіловат. Першим ділом хочу вам показати під капотом. сто двадцять одна тисяча пробігу. Ось так він виглядає. Бачите, не перегрівалось, ніде нічого не крутилось. Відкриваємо, не димить, не коптить. Все по феншую. Хороша гума. Пороги не побиті, сколів немає. Збоку подвійне сидіння. Зверніть увагу на замочки. Ніде нічого не затерте. Кондиціонер, електрика, мультируль. Так, задня гума також хороша. Порожки. Всередині фанера. Все по заводу. Замочки, зверніть увагу. Корозії, ржавчини по автомобілю ніде немає. Двері плотно стоять, бампер не пошкоджений. Хороше по кузову, по підвісці, по мотору, по всьому, кому потрібно такий автомобіль. Ми працюємо з готівково, безготівковий розрахунок, займаємося обміном, йдемо на зустріч завжди нашим клієнтам. Телефонуйте в компанію «Автобіз», і ми вам допоможемо і підберемо те, що, що саме вам потрібно. Дякую всім, добра і до перемоги.